Всім привітики! Сьогодні хочу в цьому відео показати, де взяти адрес гаманця TRC20 USDT для виводу, да, коштів в такому гаманці, як KUNA. Тобто ось його інтерфейс, ми заходимо, коли ми заходимо, ми бачимо ось таку картину. Далі, для того, аби взяти адресу гаманця власного, да, на який виводити, ми натискаємо «Активи». Далі тут шукаємо USDT. Ось вона, зелененька буковка Т на зеленому фоні. USDT. Ми на нього натискаємо. У нас відкривається ось така сторіночка. Тут показується історія платежів, які були. Далі, якщо у вас нічого не було, ніяких переводів, значить, тут у вас буде пусто. Натискаємо депозит. Дивіться, натискаємо депозит, натискаємо на кошельок TRC20, тобто перша. Нам мережа потрібна TRC20. Це якщо ви вводите, наприклад, з Winex, то потрібна мережа, вона найбільш розповсюдженіша, TRC20. Натискаємо на неї, і ось відкривається наша адреса гаманця. Коли ми натиснемо на фіолетові оці квадратики, нам воно скопіює адресу. І тут прошу зауважити, що мінімальна сума поповнення, яка має зайти вам на гаманець, від 3 USDT. Якщо сума буде там 2, 1, 2 з копійками, да, тобто менше, ніж 3 USDT, ви їх просто втратите. Тому звертайте увагу ще й на ці показники. Кожен кошельок має свій ліміт вводу і ліміт виводу от. Да, від якої суми вивод. Так от, KUNA має ліміт на ввід від 3 доларів, тобто менше, ніж 3 долара на кошельок вам не зайде. Тобто, якщо ви виводите десь там 2 долара, 1 долар, краще скористатися іншими гаманцями. Якщо ви виводите 3 долара, значить, по суті, вони вам зайдуть. Це, надіюсь, була корисна. Використовуйте, якщо будуть якісь запитання, обов'язково запитуйте.